Всім добрий день. Ви знаходитесь на моєму каналі. Зараз заливаємо водичку. Спитаю, як гусінь, поміняв я котки піддержуючі на резинові. І подивлюся, подивимося, як воно гучно буде тепер чи ні. Та я думаю, що ні.
Ну, понятно, що вже не так гучно.
<clears throat> Котки, котки поставив почти нові. Ну, почти. Два нових задніх. А передні, ну, дуже мало робили. Ну, резина отлична. І резина, і подшипники дуже в хорошому состоянии. <clears throat> Там дуже багато вопросів задають, де ти береш запчасті. Я знаходжуся в Харківській області, я вам казав і ще раз кажу, я знаходжуся в Харківській області. Одна шістдесят кілометрів був тракторний завод Х Т З. І в нашій, в нашому регіоні цих тракторів дуже багато. В нашому регіоні цих тракторів дуже багато. Недавно ось порізали Т сімдесят чотири, я брав оце ж запчасті. <clears throat> А так вообще, якщо треба, по коробці мені, наприклад, там, по задньому мосту, ну, щоб е, беушне нічого не ставити. От на цей трактор я його як реставрував, я тут задній мост новий, коробка тут в отличному состоянии була, вона і зараз є. Ходову я передивлявся, по, по, попідтягував подшипники. Е, по мотору проблема була, е, гільзи поміняв. І все. Форсунки отрегулювали мені люди. І все, насос хороший був. Він і зараз у мене стоїть. <clears throat> По гідравліки ото був поміняв розпределитель е- і насос Еншак. Ну і коли мені його привезли, я гусінь, гусінь поміняв на ньому. Оця гусінь із Д Т сімдесят п'ять я брав. У нас, коли сахарний завод різали, там дуже багато було Д Т сімдесят п'ять. І е, на те время було дуже тяжело, от іменно з нашої округи, дуже тяжело було забрати там трактора.
Десь звідкилясь люди приїжджали, там що то головки, по-моєму, познімали. А так різаком у кабіну е, шмальнув, трактора погоріли, їх порізали. І то я через свого директора, там цей, е, як би так назвати, мародьор, назовем так, який унічтожав сахарний завод, приїжджав до нашого директора там на ставок, і я е, ну, попросив директора, щоб побалакав з ним, щоб гусінь забрати. Гусінь вже була розрізана е, на попол, ну, не напополам, а по, отак, трак розрізаний був з однієї сторони, з другої сторони.
Ну давай в деталі не будемо вдаватися, то вже таке.
То я, то я це сам забрав. Ну, я за запчасті кажу, де ти береш запчасті?
Та їх повно, їх повно.
Я їх скрізь, скрізь беру.
У нас у Харківській області запчастей повно.
Якщо вам треба, якщо треба, пишіть у коментарях, я вишлю вам номер е, людини, яка робить на лодки. Він по новій пошті працює, ну, по Україні. Запчастей отак.
То кажуть, мало, мало. Багато їх. В Харківській області їх.
Ще ось два, два трактора будуть різати.
Давай, розказуй щось.
Повен. Зараз каретка на луски нова, п'ятнадцять тисяч. Ну, нова чи не нова, не знаю. Мабуть, перебрана. Люди їх роблять як нові. Ні до чого не доколупатися. п'ятнадцять тисяч гривень. Радіатор серцевина. десять тисяч гривень. Так. Запуск. Тут хоч бензин є, я не дивлюсь. Як спирт!
Щас. Гусінь, гусінь.
Кажу, чи сміх робить, дивлюся.
Кажу, гусінь, зараз будемо натягувати же, да, на дорогу вийдеш.
Да.
Ну так на слух і непонятно, да?
Ну да. Вообще, на.
Як наче нічого не помінялося, фіг його зна.
Чого? Ні, набагато тихіше. Там мені в кабіні чути. Набагато тихіше. Набагато тихіше. Зараз підтягнемо гусінь.
І може, сьогодні поїдемо культивувати під ячмінь. Бо там уже в багатьох регіонах України люди обсіваються, ну воно якби ще й рано. Хто знає, воно там апрельські ще заморозки будуть. Ну, ячмінь, горох, яру пшеницю, то в принципі люди сіють. Ну, у нас хлопці ось повиїжджали. Та й трошки раніше, там, як я боронував, сіяли ячмінь. Ну, не знаю, вроді як сирувато було, ну сіяли. Сію грязь, будеш князь. А це ось хлопці поїхали. Ну, у мене куски в селі, вони не дуже пробиваються. І там є така одна містина, де трошки суглинок є. Ну, все одно, поїдемо, попробуємо. Получиться, значить, сьогодні закультивірую. Культивувати глибоко не буду, сантиметрів, може, вісім-сім хватає. Вот. Щоб глибше не треба, щоб, ну, самі розумієте, щоб влагу, та воно й горнутиме, і щоб влагу сохранити дужче. Я там у селі куски ті, там є півтора гектара, таке, п'ятдесят сотих. Я їх не, влагу не закривав. Бо на те время, коли я тут боронував у себе після поля, зразу у селі, воно сиро було, то там взагалі тоді там суглинок, воно взагалі сиро було. Ну а так, техніка огонь. Техніка огонь, і будемо далі працювати. Поставимо планочку, поперечку. Ну, то таке. Запчасті, якщо що, з Лоска, я ще раз наголошую. Там є люди, по-моєму, з, з Казахстана чи звідкіля там писали. Ну, коротше, висила тільки по Україні. Запчасті тільки по Україні. В любу точку України. Бо я з цим чоловіком, я з ним давно знайомий на Лоски. Я до нього дзвоню. Ну, як, охота як є, я їду на Лоск. От. Ну, а зараз время таке, що нежелательно і кататися. Вот. А так, вообще, мені буває і інтересно. Поїдеш на Лоск. Лоск — це у нас базар. Автомобільний і тракторний. Дуже великий. Я їздив.
Та його знають всі, я думаю.
Я їздив. Ну, да, українці, я думаю, точно теж знають.
Українці точно знають.
Ну, а в основному люди, ну що, десь е, по розборках, е, ну, де. Ну, в основному такі трактора стараються їх дуже, як би сказати, ну, вроді, знаєте, як, вроді воно як отжите вже. Хоп-хоп, порізали мовчки, нікому ні- ніде нічого там, наприклад, на тій розборці, навіть чи де там на металобазі. Вони. У нас раніше в Ков'ягах там металобаза була, от кидали. Вони, хлопці тоді, коли трош, трошки сообразили, то откидали.
Чуєш? Там у коментарях писали этот, а як ти їздиш, типа, ну, менти, типа, не этот.
А, мінти, ну у нас Е, де туди, куди я їду, два. Є таких участки, де я пересікаю трасу. Ну, один участок на поле, а другий участок там у селі. У нас теж тут по селі проходить якби траса. То ну, проїжджаю.
Ну, у нас така місцевість, що якби можна ще їздити цим.
Переїжджаю. Ну да.
Оцим трактором ще можна в нас їздити.
Ще можна. Ну, а так, е, а так вообще, ну, я колись із плитою їхав, одну трасу там, оцим трактором перетягував там плиту з вишки, я вишку коли розгортав, там плита була.
Конечно.
Я її додому забрав, директор розрішив. І мінти побачили, що я тягнув, ну, і догнали мене. Ну, догнали, мабуть, кілометрів за півтора вже від того міста, а може навіть більше. Ні, кілометрів, мабуть, за два з половиною, да?
Угу.
Десь так. Я вже в селі був. І вони такі з таким тим остановили мене з мигалками.
У вас там щось ззаді причепилось.
Та наче вас там щось ззаді причепилося. <laughs> А я так і ті починають питати, а документи є?
<laughs>
Кажу, звісно, у них такі шари, раритет, откуда ці документи, думають.
Ну да.
Ну це, оцим бульдозером їздив, чи яким?
Угу. Не, не, бульдозер.
Бульдозером, да? Ну, коротше, ото такі діла. Переїжджав. Ні, якщо буде щось там уже, знаєте як. Е, у нас люди там є у Ков'ягах, ну, навіть желізну дорогу переїжджали, але вони доски ложили. У них там біля желізної дороги лежали доски спеціально. От. Ну, вони як йшли, договарювались там, ну, не знаю, що там, як вони договарювали, ну, переїжджали, ну, тільки по досках. От. Ну, буде е, покращення в нас в Україні з дорогами, з усім, там, знаєте, щоб... Зараз же ж дороги такі, що не дуже цим гусеничним трактором його, їх і розбиваєш. В основному машинами дуже розбивають. В основному машинами дуже розбивають. Машини такі, що возять, ну, вес, вес такий, що да, мама не горюй.
Ну да, там. Сорокатонники.
А ті дороги на те були, в те время були розчитані тільки на, ні, ну, МАЗ, КамАЗ.
Та під газончики.
Тоді на те время мази були, там, крази, ну, скільки там, ну, ну не, не на великий кабель.
Ну, дванадцять тонн.
Да. А зараз фермерки, наприклад, там, е, хоп-хоп у себе в складі позаготавлювали урожаї і вагоновози оці фури їдуть, забирають, розтовчують дорогу. Понятно, ніхто на ті веса не дивиться. Ага, ото, ну, я ж кажу, якщо з дорогами будуть якісь ті потім проблеми, доски або навіть скати, у нас тут є в селі теж гусеничні трактора. От. Я його, наприклад, здикуватися не собираюся. Ним пахати отлично, культиві- культивувати отлично, закривати влагу отлично. Чи то мені колесний бити трактор, передок там или ще щось. Якщо можна, <laughs> ну, не те время, щоб, знаєте, запчасті зараз не дармовіш. І стоять не те. Зачем товкти, якщо ось є варіант, я його не вбиваю, цей трактор, ніде нічого, ну, він свою роботу виповняє.
Посівну отсіяв, до самої осені він стоїть. Ну, буває там щось, може, подіскую десь.
От.
Ну, я його не носив. Ну, наработки в ньому, в ньому такої немає.
Ну да.
Як раніше е, сутками люди на них робили, вони с- почти не глушилися. Посівна, потім там і пішло і поїхало. Я знаю, отакими тракторами за двадцять кілометрів, мені мужик розказував, вони їздили караваном сімдесят четвірками, е, фуражир даже був на однім із тракторів, і вони їздили за двадцять кілометрів, різали скирди і е, фургонами возили, ну, мажарами, цими ж колбами, колби, мажари, фургони, ну, кого як називають. За двадцять кілометрів в одну сторону їздили сімдесят четвірками в зимнє время, возили солому.
Ну да.
Так що він вважався тоді на те время. Ну, считався тяжела він, техніка, считався тяжела техніка. Я пам'ятаю, батя в мене він всю жизнь проробив. Він нові трактора получав, отакі сімдесят четвірки. І я пам'ятаю одного году, я, це мені хорошо запомнилось, е, получив він новий трактор, буквально, може, півтора года поробив на новому. І прийшов хлопець з армії. <laughs> І батькові опять же, ну він як за хорошу роботу, йому опять новий трактор сунув. Він там почав матюкатися, я його тільки обтягнув, тільки обкатав, типа. Отдайте хлопцю, а воно ж тоді ж, ну, не дуже, якби теж. Ну, а на те, ну, воно на те время і правильно. Якщо молодий чоловік прийшов, да, ну, з армії, там, дали новий трактор, а, а якщо старий дали, то, ну, нікому ж не хочеться робити на старому, і в селах тоді, ну, за цього навіть не оставалося і робити. А потім, я пам'ятаю, оце такий період, що цьому хлопцю тільки віддали, батя буквально, мабуть, чотири роки на тому тракторі одробив. І опять новий йому прийшов. Ну, капець. Це залізеш у кабіну, запах цієї краски, все воно. А зіпи, які були, ящики отаке, нічого там тільки не було. У тих зіпах, е, ну, взагалі, комплектація тоді йшла класна. <clears throat>
Чуєш? А ще люди ще удивляються, пишуть в коментарях: ви що, ви що, ним ще землю обробляєте цим трактором? Ну а так, а для чого він зроблений, цей трактор?
Ні, ну на самом деле, ну, таке удивлення, що землю обробляти.
Для чого? Це ж трактор, він должен работать.
Да. Він должен працювати. Е, <clears throat> якщо я його, наприклад, поставлю на постамент, приїжджайте, дивіться, платіть бабки мені, щоб я за це знав.
Дивіться.
А так я на ньому, я на ньому гроші заробляю на полі у себе.
Ну да.
Якщо я його поставлю, відкрию екскурсію, пожалуйста, приїжджайте. Ви напишіть, щоб я поставив його на постамент, <laughs> і я його.
<laughs> І дело в тому, що ж оце він в такому состоянии, це він, ну, не був він в такому состоянии, він був набагато хужий состоянии. Це вже самі його до такого состояния довели.
Ну, конечно, там же ж, е, якщо ви на мій канал,
Понимаєте? А ну там, да, відео є, який він був, все є.
ну, да, на моєму каналі там є. Він там якимсь чи синім цветом, якимсь заком, чи зеленкуватим, чи зеленим.
Зелений там, да. Та ось де даже на рамі видно воно.
Краска подлітала.
Подлітало, ага.
А, ну да.
Воно так отсвічує, може, і не видно. Ну, в общем, відео є, да.
Да, по комплектації, звісно, він не такий комплектований був. Це вже там, знаєте, дотошно вже я там по мілочовці, щоб він уже, ну, е, таблички ці заказував. Там все время питали, де ти заказував таблички?
Ну да, це вже.
Дивіться відео, дивіться відео. І там все написано. Мій син понаписував, де таблички брали.
Ну, я ссылки, ссылку там скинув, да.
Там є локації. Ссылка скинута, да. Все. Як, як ти робив там рычаги оці включення в тому, е, в кабіні? Ну.
Так що, оце, оце в такому состоянии він нам не достався.
Хто хоче, той зробить, а хто не хоче.
Він там був, конечно, вообще.
Плачевно.
Це вже довели самі до такого. Ну, а так.
Да.
Ну, а для чого такий трактор? Типу, щоб поставити і дивитися на нього, чи що? Він должен робити в полі, а як? Правильно?
Да, мотор тут, ну, мотор дебелий. Сильніший мотор, ніж на, на бульдозері.
Ну тут а, який, S M D, S M D чотирнадцять, да, на бульдозері, а тут S M D двадцять два.
Да, тут С М Д А тут С М Д два.
Ну, тільки без турбіни. <clears throat> Та його впол- вполне.
Да, турбіни нема, ви ж пойміть. А то там писали, наверно, з турбіною. Я як боронував, наверно, з турбіною. Та яка турбіна? І писали там сцепку. Ну я так і думав, що будуть щось там писати. Та е, мала сцепка.
Мала, типа. Ну воно під М Т З розчитана та сцепка.
Хлопці, е, яку я сцепку у людини знайшов?
І для, і для огородників.
У мене сцепки нема. Я починаю ще, можу сказати, фермер. Тому що е, отаке, як почалося у нас е, із землями, погано розчитуватися почали, там, уже свої там условия. Поначалу нормально було, а зараз вже лучше самому її обробляти, чим, звісно, вигідніше, чим воно буде.
Вигідніше.
Я потихоньку почав їх скупляти, техніку собі потрохи. От. І таким, таким макаром, ну, що, забрав землю і обробляю.
Ну да.
І понятно, що він сцепку потягне і С Г вісімнадцять, ну я не знаю, у нас двадцять перша навіть була, ну двадцять першу, мабуть, не тягали.
Конечно.
С Г вісімнадцять тягали. І я, і я на сімдесят четвірки робив, я з армії як прийшов, І до армії робив, і після армії, як прийшов, робив, естественно, звісно.
Ну це в полі, в полі. А так же ж на кусочках куди вона та вісімнадцять, да.
Це в полі. А так на кусочках, ну давайте, я де, де я її? У нас отут у фермерів нема таких сцепок. Зараз там таке, на десять, на одинадцять борін.
Чуєш, це воно що на, на, на паях так кажеться, там площадь здорова, типа, типа, о, ти в полі таку маленьку тягаєш.
Ну да.
<clears throat> Ні, тут тільки десять гектар, а так в основному по, сел, по селові огородики.
Ну да. Та ну, ото ж люди ж, ну як, люди відео не дивляться, ну.
Ну да.
Хоп, зразу там. О. Да, це трактор не, не, <laughs> не в колхозі робить, це лічний трактор.
Так що. Да. Так що.
Ладно, буду підтягувати гусінь. А ну,
А ну.
мамкині знатоки, як, е, як определити нормальне натяження гусені? А ну, напишіть у коментарях, пожалуйста.
Яка должна бути провисання?
Ні, не, як определити натяження? Можна так, а не провисання.
Ні, ну яка, я- яка, яке должно?
Непонятно. Я сказав, як определити натяження гусені, що вона нормально натягнута.
Ага.
Оце вопрос. А тут я трошки вже був. Начнуть. Ага, начнуть вже думати, від чого ж відталкуватися, якщо провис должен. Оце бач, вона дужче, дужче провиса, чим та. Ну, вона ж потім. Да, та ні, і цю трошки підтягнути, і ту.
А, ну да, це да. Це вообще. Ну, на рівному стоїть.
Ну да.
Щас. Так а як? Це получается, сейчас надо оце відео викинуть, а потім следующее, да, щоб типа дискусія була.
Ну да. Оце сюди оці катки я залив таку мазуту, ну, чистіше. Воно типа як солідол. Ну, не солідол. Воно таке в'язкіше, наприклад, чим нігрол. Не в'язкіше, густіше, густіше, чим нігрол. Вот. Ну, як, якби, типа, розпл- роз, розплавлений солідол. Ну, класне. При цьому без е, наконечника я туди закачував, потім, е, щоб воно розійшлося хорошо, я горілкою газовою, е, балончиком, тут кришку нагрівав і самий коток, щоб він, ну, можна сказати, гаряченький був. І коли закачував, я його отак раз, раз, раз то туди прокручував, щоб воно хорошо зайшло. Закачав повністю, під саму зав'язку. Усі. Хай воно, ну, він такий густенький, воно потім як розійдеться, я ще подивлюся. Якщо буде нормально, доливати не буду. Ну, я думаю, буде нормально. Там, щоб вже ж і воздух був ще для того. По,
Ну да, це сейчас погасаєш, надо спустити воздух, може.
по книжці, да, по книжці взагалі пишеться даже там через скільки-то, я вже не пам'ятаю, через определенний пробіг трактора моточасов повинно отут по всіх пробках, по каретках, по всьому спускати воздух. Бо тому що тут же сапунів немає, і скаплюється там, ну, вакуум робиться, да.
Вакуум.
Його треба відкручувати пробочки, там, щоб не видавлювали, наприклад, там пильники не порвало.
Ну да.
Є усе, є і пильники, все, все, все. Всі запчасті є. Всі запчасті є. На луски. Ото тільки немає стекол, нема. Питали, де резинки брав уплотнительні. На лоски, хлопці, на лоски. Оце все брав на лоски. Нові тут уплотнителі стоять. Все на лоски брав.
Ну да, та ще й в людей же ж в- у нас багато таких тракторів і запчастей, ще, бо дуже багато.
Ну да.
Як, не, про- не проблема взагалі.
Я, я, дивіться, е, я бульдозер ото як брав у людини, він його, ну, не знаю, скільки йому год, може, йому тоді на те время годів тридцять було. Е, тоді по колхозах таких тракторів було багатенько. І, ну, він рядом звідсіля, недал- недалеко. Він до нас на тракторну бригаду приїжджав. Ну, у нас вже сімдесят чотири не було, а по моторах, по С М Д чотирнадцять, там на комбайнах мотори були. Ну, коротше, таке він підлатувався. По навіски там підлатувався. І коли він мені трактор цей продав, у нього два сина, вони не схотіли займатися. У нього і земля своя була, не схотіли. І коли я до нього приїхав, забрав цей трактор, і я до, до нього заходив там у сарайчики в різні, в гараж. Мама, не горюй. Там запчастей,
Ще один зложить.
ні, мабуть, тут два чи три. І траки там є. Ну, чого там тільки нема. К- Нові колеса на, эти, на каретки, нові корпуса, пружини нові. Е, Ну, коротше, по трактору, ну, усе, усе. Він там, дивіться.
Запчастей, да, все, що хочеш.
К чому я веду? Я багато не собираю собі запчастей, ну оце, подержущі там колись у тому, в коментарях писали, а постав подержущі. Найшов, поставив. Це ж не то, що там постав. Пішов, узяв і поставив.
Ну да.
Попробуй його на луски купити. Я ж кажу, каретка п'ятнадцять тисяч стоїть. І, ну, подержущий, хай. Ну, воно деньги стоїть. <clears throat> Получилось у мене так, що люди зарізали трактор, він їм не нужен був. Різаком перерізали, я забрав.
Запчасті предложили.
Да. А так я до того мужика, ну от заїхав і зараз він помер, його немає. Сини там що-то жмуться, за ті запчасті жмуться, мнуться, і ждуть, поки ціна там підніметься на металолом більше, щоб продати. Я до них їздив, я балакав, кажу, давайте я дзвоню на Лоск до людини. Він каже, яка ціна, це не то, що там, каже, яка ціна запчастей, ви там трошки мені вступаєте, ну, знаходимо общий язик, і я їх у вас купляю, забираю. Ну, вони що то там, не знаю, мнуться. Я більш до них не приїжджав, це вже года два, наверное, я туди не їздив. Чому я веду, що цей мужик запчастей наволандав, натягав і помер.
І воно лежить.
І воно лежить. Він нічого, мені коробку, корпус новий предлагали. Я так подумав, думаю, зачем? Ну зачем? Розіб'є, я куплю. А ні, може, я здохну і воно лежатиме, а потім його діти просто металолом. За п'ятдесят доларів мені її предлагали. Діти про- потім її в металолом викинуть.
Ну да, зачем його стягувати, щоб воно лежало?
Ну це, да. Ну зачем стягувати? Чого воно лежало? Десь мені треба тоді будки якісь строїти. Я в мене в планах його построїти гаражі для цих чотирьох тракторів.
Для двохкольосних отдельно, для цих двох гусеничних просто може якийсь навіс буде. А ті, щоб, ну, именно в гаражі, щоб колес не стояли. От, тому що, ну, самі розумієте, це язиком тіліпати можна все угодно.
Ну да.
Чого ти те не зробиш, чого ти те не построїш. Ви, да, ви спочатку в себе там розберіться, подивіться.
Фінанси все впирається.
Я думаю, фермера нормальні люди, які там, ну, содержать техніку, вони це розуміють, вони такого гамна писати не будуть. Та такі мамкині експерти диванні. Будуть гамно розне писати.
Та хай пишуть, яка разниця, що.
Ну да, язик без костей.
Люди, люди різні бувають, хай пишуть.
М, Да, і в людей <laughs> своє є мнение. Ну,
О, вже півчаса набалакали.
молодець. Ну все, давай.
Ну що, тоді треба це відео викидувати, а потім следующее.
Да, поїдемо культивировать, все, давай.
Уже як на полі, да.